Вітаю всіх вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. І дуже приємно сьогодні зустрітись знову в Божому домі і <clears throat> мати це чудове служіння перед лицем Господнім. Бо кожний раз, коли ми йдемо в Дом Божий, то Слово Боже нам каже, що будь готовий, більше готовий для того, щоб слухати, ніж приносити жертви. Тому я думаю, що кожен із нас, коли йде в Дом Божий, він йде і в серці його є різні думки, є різні переживання, тому що і Слово Боже так каже, коли ви сходитеся, то в кожного із вас є псалом, є навчання, і все те, що у вас є, то воно нехай буде для того, щоб церква Божа будувалася. Не для того, щоб нам тут, вибачте, що так скажу, показатися один перед одним, можливо, бліснути своїм гострим розумом, пам'яттю. Але для того ми це маємо, Господь його дає, щоб ми могли поділитися, і це було для збудови всіх, для збудови церкви Христової, тіла Христового, бо Він дбає про нього. Він дбає, і його бажання, щоб всі, хто зустрілися з Христом у своєму житті, всіх, кого Він покликав, що вони йшли за Христом, і що вони у своєму житті приносили плід і прославляли Бога, бо Він достойний хвали за все, що Він зробив для нас, Він по правді достойний слави. І хоч ми, йдучи по життєвій дорозі, зустрічаємося з різними перешкодами, зустрічаємося з різними трудностями, можливо, навіть, знаєте, з різними бар'єрами, які нам треба преодолівати. Часом здається для нас, що це є велика боротьба, це є велика трудність. І, може, навіть задаємо питання Господу і кажемо, чому ми не готові до цього. Можливо, хтось каже, я не заслужив цього, не заслужив, і так далі. Багато ми сперечаємось з Богом, багато ставимо запитань. І <clears throat> Тільки тоді, коли, пройшовши певний шлях, певний проміжок життєвої дороги, і коли ми, ну, залишилися вірними нашому Господу і не були переможені, але оказалися переможцями, переможцями, тому що Слово Боже каже, ми в останній книзі в Біблії, в Відкритті читаємо, що переможець, він наслідує все. Переможець, він наслідує все. І тому Христос, Він хоче, щоб ми були переможцями. Для цього Він нам дає все, все потрібне для того, щоб ми були переможцями. І всі ми повинні боротися, повинні сражатися у своєму житті. <clears throat> Тому нехай Господь допоможе, щоб ми були переможцями, переможцями у своєму житті і наслідували благословіння, і наслідували те, що Господь приготовив нам тут на землі для любящих Його і у вічності, куди <clears throat> всі люди приходять, закінчується життя, скінчується земна дорога, і всі предстають перед Богом. З чим, звичайно, це вже питання, це вже питання. І в якійсь мірі кожен із нас знає, кожен із нас знає, уже тут, на землі, ми повинні бути переконані, не так, як буває, ми спілкуємося з людьми <clears throat> і задаємо їм питання, чи вони впевнені у своєму спасінні, навіть тим людям релігійним, які, ну, в якійсь мірі кажуть, що вони є християнами, що вони є віруючими, вірять в Бога. І коли задаєш їм питання про те, де вони будуть проводити вічність, і чи вони впевнені в своєму спасінні, то багато людей, а можливо навіть всі. Ну, звичайно, це не від нас залежить, знає Бог один, от куди Бог там, ну, що Бог приготовив, те ну, і так і буде, ну і так далі, і тому подібне. Тобто люди не впевнені, не впевнені, але ми, як віруючі, відроджені <clears throat> люди, ми на 100% маємо бути впевнені.
Маємо бути впевнені, так як були впевнені апостоли, як послідовники, вони з впевненістю дивилися вперед, і навіть тоді, коли зустрічалися труднощі, ми знаємо, що практично всі закінчили життя, ну, тако, їх катували, катували. Всі апостоли, практично крім, ну, одного, да, вони закінчили життя в таких, ну, мученнях, але вони твердо були переконані, і життя своє вони присвятили для Господа, і знали, так як апостол Павло говорив, що для мене життя то Христос, а смерть надбання. Не боялися перейти від цього життя, не боялися переступити поріг цього життя, тому що знали зустріч в небі, зустріч з Господом, і ця зустріч, або ж ця мить, цей час є бажаний, бажаний, і тому переходять з впевненістю, знають, що Господь їх чекає. Тому, шановні брати і сестри, дорога Церква Христова, нехай Бог допоможе, щоб ми були переконані і впевнені в тому, тому що для того ми й живемо, для того ми і терпимо на цій землі, для того ми і, знаєте, ну, багато від чого відмовляємося, щоб нам догодити Господу. І апостол Павло, він казав, що це я роблю для того, не досягну я Христа, як Він мене досягнув. Це я роблю для того, щоб мені дійсно показатися перед Господом вірним і <clears throat> таким відкритим і зустрітися із своїм Богом. Нехай моє побажання для себе і для вас, для всіх нас, бо ми на цій землі всі ну, <clears throat> є подорожні, і ми зустрічаємося з так самими викликами, з такими самими випробуваннями, тому що ми є в тілі, абсолютно всі. Не важно, знаєте, хто як одягнутий, хто там, можливо, яку освіту має, чи хто як живе.
як живемо, ми всі зустрічаємося із різними ось цими викликами. Але хто як їх перемагає? Хто як їх перемагає? Хтось бореться, прикладає старання, зусилля, употребляє зусилля і употребляючи ці зусилля, написано, що Царство Боже силою береться. І употребляючи усилля, восхищає його, бере його. Той, хто употребляє, старається, бореться, молиться, поститься, смиряється, порабощає своє тіло, порабощає свої можливості, знаєте, якісь там гріховні бажання, приходять різні думки, приходять, це різні спокуси, різні спокуси. І тільки той, хто перемагає, той, хто бореться, то він унаслідує царство, восхищає, він бере, тому що Царство Боже береться силою. Нехай Господь допоможе нам. Я не бажаю, друзі, для вас там тернистої дороги, ось цих бар'єрів чи складнощів в житті. Ну, але вони, на превеликий жаль, трапляються. І багато хто, вони <clears throat> теж це на превеликий жаль, не готові до того. Не готові. Буває, друзі, це ми повинні сказати, признати чесно. Буває, ворог з різних сторін заходить. Когось він, знаєте, в дуже таку духовність, релігійність, якби так, тяне. Інших в інший бік там склоняє. Різні. Я знаю, в нашій церкві непогана сім'я. Старалися трудитися, служити. Навіть бувало так, що вони були і місіонерами, трудилися. Ну, ось трапилося так, що такі випробування, які, і цей екзамен, який потрібно було їм здати, вони не здали. Я пам'ятаю, не один раз ми спілкувалися. І почалося все, чи починається все з того, що якось люди не цінять єднання, общення Божого народу. Якось віддаляються, якось, знаєте, так обособлюються. От і Коли починаєш з людьми бесідувати, побачивши, що ось цей вірус, він вже потрапив в їхнє єство, в їхній розум, починаєш общатися. І дивишся, як людину, як кажуть, понесло. Людина вже починає думати, що вона є такою великою, що вона є дуже важливою такою, що вона щось може робити велике і більше, ніж хтось, і що саме до цього, ну, ніби Бог кличе. І ми спілкувалися, і, знаєте, кажуть, ця сім'я каже, та ми от вирішили, ну, людям свідчити. І в нас є можливість людям там, ну, через інтернет якось розказувати про Бога, людей направляти до Христа, приводити до Бога. І ну, людина з таким захопленням. І я їй кажу, знаєш що, так це не мішає тобі бути в церкві. І тут ти сама повинна духовно зростати. Ти повинна сама ну, духовну їжу їсти. Для того, щоб ти мала силу іншим так само проповідувати, говорити. Ну, невеличкий приклад, от візьми, ну, вогонь там в грубці чи десь вогнище ми розложили, накидали дров багато, і горить гарний вогонь. Гарно горять дрова, все дуже прекрасно. Але візьми одне поліно з того вогню і положи його рядом даже. Не треба десь далеко відносити, ну рядом. І ти побачиш, як ось це поліно, яке взяли з вогню, воно потихеньку, потихеньку тухне. Не може горіти. Немає тої сили, ніби було в вогні, горіло, прекрасно все. Тільки забрали його з вогню, і воно потухло. І ми так от говорили, говорили, і проходив час. І ми бачили, як люди починають, ну, залишивши церкву, охолодівати. І замість того, щоб дійсно були добрі наміри, були добрі, благі наміри. Але хтось сказав, що добрими чи благими намірами куди стелиться дорога? Наміри добрі є. Але зробити немає сили. І хтось сказав, що благими, добрими намірами, друзі, дорога стелиться в пекло, в ад.
Люди тільки мріють, люди лише тільки думають, от і хочуть, і кажуть, ну сьогодні, якось не виходить, завтра. І завтра знову ж такі ж добрі наміри, благі наміри, але немає сили, немає сили людина, щоб це зробити. Немає сили, бо вона не в церкві, вона не в тілі Христовому. Вона думає, що вона щось може, а оказується, вона є безсилою. І ви знаєте, була сім'я, і от ми молимося зараз і думаємо, хоча б дійсно, знаєте, ворог ще більше насміявся. Ця людина через інтернет тому, кому свідчила. Чоловік, все тут в Сумах залишається, донька залишилася, вона вже в Канаді. Поїхала, познайомилася через інтернет, свідчила людям, спасала людину, а сама, напевно, вже попала в велику проблему, велику проблему. І тому, друзі, Господь нас запрошує для того, щоб ми дійсно були християнами не на словах, а на ділі, не тільки думками, не тільки думками, але насправді, щоб ми були такими. І тому <clears throat> я хотів би ще нагадати із вічної Божої книги слова, які записані в об'явленні святого Івана Богослова. Ми читаємо перший розділ із 9 віршу. Такі слова. «Я, Іван, ваш брат і спільник у біді, і в царстві, і в терпінні в Ісусі, був на острові, що зветься Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Я був у дусі Господнього дня і почув за собою голос гучний, немов сурми, який говорив, що бачиш, напиши те до книги, і пошли до сімох церков, до Ефесу, і до Смірни, і до Пергаму, і до Тіятирів, і до Сард, <clears throat> і до Філадельфії, і до Лаодикії. І я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зо мною. І оглянувшись, я побачив 7 свічників золотих, а посеред 7 свічників, подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом, а його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі його, немов полум'я огняне, а ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі, а голос його, немов шум великої води, і 7 зір він і сім зір він держав у правиці своїй, а з уст його меч обосічний виходив, а обличчя його, немов сонце, що світить у силі його. І коли я побачив його, то до ніг йому впав, немов мертвий, і поклав він на мене правицю свою та й промовив мені: не лякайся, я перший і останній, і живий, і був я мертвий, а ось я живий на вічні віки, і маю ключі я від смерті й від аду. Отже, напиши, що ти бачив, і що є, і що має бути по цьому. Таємниця семи зір, що бачив ти їх на правиці моїй, і семи свічників золотих, і сім зір, то ангели семи церков, а сім свічників, що ти бачив, то сім церков. Ну і далі вже другий розділ, і третій розділ. Ми там читаємо ці післання до семи церков. І коли ми читаємо, друзі, коли ми читаємо, то практично до кожної церкви Бог говорить: я знаю твої діла. Я знаю твої діла. І характеристика коротенька. Ніби все добре. Починав добре, гарно йшов, але маю проти тебе. І ось в тому і тому ти маєш покаятися, ти маєш щось поправити, ти маєш щось зробити. Тому що <clears throat> це не угодне. Хтось залишив першу любов свою. Хтось, знаєте, дозволяв, щоб робилося не те, що Господь хотів, ну і так далі, і тому подібне. Друзі, Бог, Він говорить, поки ми на дорозі, поки є можливість і шанс щось поправити, Бог говорить. Бог говорить різними способами. Тому Він говорить, що любить. Тому Він говорить, що не хоче, щоб хтось обманувся, щоб хтось <clears throat> не досягнув, знаєте, того, до чого Господь покликав і вів. І вів. І ось коли починали добре, починають ніби всі добре починають. Починаємо ми всі добре, але проходить життя. Хтось обезпечується, хтось, знаєте, має чи неперероджений характер, Хтось має інші і інші, ну, такі, якби наклонності у своєму житті і не хоче мінятися, не хоче мінятися. А Господь, Він хоче, щоб ми абсолютно всі мінялися і були подібні до Нього, подібні до Нього, щоб наше життя, воно було повністю під Господньою волею і Божим контролем. Тому, друзі, досить важно нам на сьогоднішній день лукавий, тяжкий час. І коли ми читаємо післання до Тимофія, то апостол до цього молодого служителя говорив, що знай про те, що останні часи будуть дні тяжкі. Дні тяжкі. Не тому, що люди будуть, знаєте, ну там носити, як наші бабусі, наші батьки перевеслами носили там воду від колодязя, від криниці. Не тому, що хтось там дрова з лісу теж на горбу на своєму тягав, тяжко працював. Не тому, друзі, це буде важко на сьогоднішній день, я думаю. Це не те, що фізична велика нагрузка буде на людей, а через те, що люди будуть мати тягар у своєму серці, важкість в своєму дусі і своїй душі. І не будуть ніяких мір приймати для того, щоб, знаєте, у ніг Голгофи, у підніжжя Христа, у ніг Ісуса звільнятися, залишати ці тягарі і мати волю, бути вільною людиною в Христі Ісусі і мати можливість, і шанс, і бажання приходити, приближатися до Бога не тільки устами своїми і не з власною праведністю своєму, але приближатися до Господа і бути зодягненим в Його праведність, в Його ті одежі чисті, білі, а одежа чиста і біла – то є праведність святих, яку люди не набули і не набувають, а яку одержують, приймають від Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. І далі вже йдучи по життєвій дорозі, вони не на себе лише тільки надіються, а надіються на Бога. Тому я бажаю, друзі, Я бажаю, щоб ми завжди перед собою мали ціль і перед собою <clears throat> завжди старалися і бачили Господа і розуміли те, що ми маємо поступати так, як Він поступав, до чого Він нас призивав і до чого ми стремимося. Тому <clears throat> це післання, яке, знаєте, сьогодні передане через братів для церкви, віра, надія, любов для всіх і кожного із нас, які є тут присутні. Нехай, знаєте, ці слова, я думаю, що вони, ну, мають мати місце в нашому серці. Мають місце мати в нашому серці. І ми маємо змінюватися. Ми маємо мати характер змінений через Слово Боже, через дію благодаті Христа Ісуса. І коли ми сходимося, то ми сходимося не на гірше, а на краще. І почувши Слово Боже, яке, можливо, докоряє нас, ми не ожорсточуємо своє серце, але стараємося, ну, висновки зробити з цього, прийняти його в своє серце і перемінитися відновою свого розуму, щоб наш розум він був перемінений і він дійсно був просвітлений Господнім Словом, а ми були Божим народом. І ось в такій спільності, спільності з небом, спільності з Господом ми досягали мети, це спасіння нашим душам. Нехай Бог благословить усіх нас, ім'я Його нехай буде прославлено. Я хотів би разом з вами, брати і сестри, сьогодні подякувати Богу, прославити Його за цей день, за Його Слово, за Його благодать, за Дух Святий, який діє в церкві і який направляє, який нас веде. Прославити Його, того, який возлюбив нас, і Він не хоче, щоб ми спотикалися, щоб ми кульгали, щоб ми, знаєте, <clears throat> ну, знемагали і, можливо, зовсім ослабіли, зовсім ослабіли. А Він хоче, щоб ми кожного разу зміцнялися Господньою благодаттю, Божою силою, і щоб ми перемагали цей світ, перемагали гріх і могли поступати <clears throat> в любові один перед одним і перед лицем Господа нашого Ісуса Христа. Тому запрошую, друзі, давайте ми прославимо Бога в нашій молитві. Амінь.
Милосердний Господь, благословляємо Твоє ім'я святе в цей час. І дякуємо Тобі, що Ти дозволив нам бути сьогодні зібраними перед лицем Твоїм і стояти перед Тобою. Господи, ми можемо, Боже, показатися сьогодні один перед одним, що ми дійсно є смиренними людьми, що, Господь, все гаразд у нашому житті і в нашому серці порядок. Боже, але Твоє око, Господь, воно бачить, Боже, тому що Ти, Господь, бачиш і дивишся в серце, Господь, і знаєш більше, ніж ми можемо знати навіть самі про себе чи за себе, Спасителю. Тому дякую, що Ти сьогодні так багато говорив, Ти приготовив цей день, Боже, і з любов'ю своєю Ти сьогодні говорив до нас. Слава Тобі! Алілуя, хвала Тобі, Боже, що Ти не хочеш, щоб, Господь, ті, що вийшли, Господь, з цього світу, з цього, так би мовити, Єгипту, Господи, і щоб вони загинули на дорозі в слідуванні до Твого Царства, Боже. Але